Шанс. Там, де ти. Слот Сіті.
Пентагон замовив для України ракети «Амрам». Це ракети повітря-повітря середньої дальності.
Вот он, звериный нацизм в самом, что ни на есть его проявлении. Насчет того, что такое, с кем мы боремся.
Кошти на закупівлю цих ракет виділено із фонду ініціативи сприяння безпеці в Україні. Ракета «Амрам» – це американська всепогодна керована ракета класу повітря-повітря. Її головне завдання – враження повітряних цілей за межами прямої видимості цілі. Американські військові називають ці ракети «сламер», тобто хлопавки. Тобто вони прихлопують ворожі літаки далеко за лінією горизонту. Оглядачі передбачають, що саме ці ракети стануть на озброєнні українських F-16 у битві за завоювання панування в повітрі.
Це одна з основних баз для розміщення Іл-76, в першу чергу, яка призначення для логістики псковської десантури. Майже усю авіаційну логістику псковської десантури забезпечували саме крести. І не тільки. Вони ще використовувалися для загальної іншої логістики, не тільки цього формату. Але так, дійсно, це важливий об'єкт, який повинен був відповідно і охоронятися. Але, як ми бачимо, 700 кілометрів нібито щось там летіло, якийсь об'єкт невідомий до цього аеродрому, і жодна система протиповітряної оборони не змогла ефективно протидіяти. Отже, виникає питання, звісно, до Шойгу та Герасимова, де ППО?
Угу. Ну і по результатам роботи наших Збройних сил стосовно ворожої техніки. От цікава цифра, до речі, ви в своєму телеграм-каналі опублікували 691, я так розумію, 691 гармата чи системи, артилерійські системи були знищені буквально за декілька місяців Збройними силами України. Я так розумію, зараз активна робота якраз йде по відстрілу ось цієї частини техніки Російської Федерації.
Ну, а те, що зараз знищується достатньо так інтенсивна артилерія, так, це дійсно правда. Наприклад, в серпні це був рекорд 691 одиниця ствольної артилерії. З чим це пов'язано? Ну, в першу чергу, з нашими діями в Запорізькій, а також Донецькій області. Тому що, коли ми розпочинали наші наступальні дії, однією з задач було, це одна з бойових задач, це було вскриття їх закритих позицій, їх артилерії по другій лінії оборони. Зараз вони на фоні того, що відбувається прорив другої лінії оборони в деяких локаціях, безпосередньо в районі Новопрокопівки та Вербове, вони змушені своєю артилерією її переміщувати ближче до третьої лінії оборони. Але навіть не дивлячись на те, вони є вразливими на сьогодні для нас, тому що ми маємо перевагу по точності, ми маємо перевагу по дальності і найголовніше, максимізація знищення артилерії, вона не тільки дозволяє мінімізувати можливості ворога до контратак та наступальних дій, а й найголовніше, що для нас зараз, це вести ефективні оборонні дії. Ми бачимо, що дійсно вони поступово втрачають свій оборонний функціонал саме на цій ділянці.
Російська Федерація на бойове чергування поставила стратегічний ракетний комплекс «Сармат». Про це повідомив голова Роскосмосу Юрій Борисов. Дальність стрілянини становить 18 тисяч кілометрів. Назвали в Міноборони Російської Федерації найпотужнішою, найбільшою ракетою в світі дальністю поразки цілей. Насправді вона дійсно є у росіян, скажімо так, в працюючому вигляді.
Ну, я скажу так, міжконтинентальна балістична ракета «Сармат», вона в першу чергу створювалась під ракетний комплекс «Авангард», який повинен був бути її бойовою частиною. Але саме «Авангард» був прийнятий на озброєння російської армії набагато раніше, аніж «Сармат». Тому що він був готовий до того, як «Сармат» ще навіть не пройшов брускові випробування. Щоб ми розуміли, брускові випробування – це коли проводиться випробування не самої ракети, а її макету з використанням порохового заряду. Щодо загальна МБР «Сармат», вона пройшла всього-навсього одне випробування минулого року. Більше випробувань не було. І тут просто згадуємо, наприклад, той самий Радянський Союз, який приймав на озброєння міжконтинентальні балістичні ракети, що в незалежності від того, успішні або неуспішні були випробування, вони проводились десятками, десятками та роками. Це не відбувалося за дуже короткий строк. Тут провели всього-навсього одне випробування нової ракети і прийняли одразу її на озброєння. Тобто, як на мене, то це чистої води фарс.
Кирило Буданов, керівник української розвідки ГУР Міноборони, заявив, що навіть якщо Україна зайде в Крим окупований, то ядерного удару очікувати не варто. Звідки така впевненість?
А ядерного удару по чому? Та по кому?
Російської Федерації по Україні.
Ні, ну так от у тому питання, а по кому та по чому? По мирному місту, наприклад, там, по Харкову, по Сумам, по Чернігову, по Києву, по Одесі. Ну і що це буде за злочини, які будуть наслідки такого злочину? Це перший момент. А другий момент, якщо використовувати тактичну зброю по військам у полі, ну, до речі, буквально на цьому тижні два військових злочинця Соловйов та Гурульов, вони дискутували на тему нанесення тактичного ядерного удару по Роботине. І тоді цей генерал Гурульов, він заявляв, що так, дійсно, це буде нам вигідно, тому що там в Роботине велика група військ українських, і це ми повністю вирішимо питання Запорізької області. Ну, по-перше, в Роботине там не велика група військ, а виключно така, яка необхідна для утримання позиції в цьому селі, майже повністю зруйнованому. А по-друге, Гурульову, як генералу з якимось все ж таки корінням, назвемо це так, треба знати, що тактична ядерна зброя, вона вже була неефективною наприкінці 70-х, коли в тактиці ведення наступальних та оборонних дій використовувалися вже методи невеликих штурмових груп, а не формування групи військ, цілісно сконцентрованих на одному якомусь плацдармі, на одній якійсь локації. Тобто сенсу використовувати тактичну ядерну зброю нуль, а от наслідки можуть бути величезні. І у росіян було багато ось таких критичних моментів протягом 22-го, наприклад, року, але вони жодного разу не використали ядерну зброю і не використають.
У Сполучених Штатах помітили значний прогрес контрнаступу ЗСУ на півдні за останні 3 доби, а саме на Запорізькому напрямку проти другої лінії оборони росіян. На це звернув увагу речник Ради національної безпеки Джон Кірбі. Посадовець також підкреслив, що Україна
Телеканал «Хабер» анонсирует, что помимо зерновой сделки Путин и Эрдоган обсудят обмен военнопленными между Россией и Украиной. А турецкая газета «Миллиет» со ссылкой на источники и вовсе сообщает, что Эрдоган в Сочи заявит о готовности Анкары выступить посредником в украинском конфликте в частности.